Друзі, усім мої вітання. Сьогодні 25 лютого і сьогодні я продовжую працювати. Оскільки субота, є можливість, є час. Зранку, коли приїхав, роздав своїм бджолосім'ям, значить, сироп, який варив ще минулого тижня. Не було такої нагоди, оскільки погодні умови не сприяли тому. Сьогодні зранку було досить тепло, без великого вітру. Ну, вітерець продував, але був такий теплий, приємний, скажімо, для бджілки. Бджілка навіть після того, як я їм почав розкладати оцей сироп, вони активізувалися, відповідно, і відбувався такий невеличкий обліт. Практично у всіх вуликах, де я заглядав. Бо два вулика я не забирав рамки, там дві рамки зверху стоїть в однім і в другому по одній рамці. Вони клубом так міцно обсіли цю рамку, зараз трісати, їх зрухувати не хотілося. Вот. І роздав я їм цей сироп, подивимося, проаналізуємо через деякий час, як вони його будуть брати. Я думаю, що все-таки він допоможе стимуляції матки на засів, матка почне сіяти, буде так званий штучна взятка, от коли бджола буде заносити цей сироп в комірки. Ну, це все по ходу, це тільки, скажімо так, такі сподівання, що так само це все буде відбуватися. От, зараз хочу показати вам одну хорошу річ, яку зробив папа. Зробив вже, напевно, штук з 10. От, і на продаж, і для свого користування, і братові зробив. Тобто, коротше, ну, зроблено дуже багато їх, скажімо, ну, може більше 10, може я щось не знаю. От. І дуже, скажу, класна річ, це є ось такий горіхокол, який зроблено, скажімо, з таких маленьких кусочків металу, який завжди вдома можна знайти. От, не обов'язково це має бути там саме розміри такі, як тут. Візьмемо рулеточку, заміряємо. Тут квадрат двойка, 2 на 2, шина теж двойка. Ну, можна взяти 3 на 3, тобто тут вже таке, хто хоче, як хоче, так і робить. Тобто тут виходячи з того, що є по факту в наявності і чим можна користуватися. От. Горіхокол вже апробований Неодноразово, скажімо так. Що мені дуже в ньому подобається, те, що він дуже тихий. Тобто не потрібно стукати, немає лишніх звуків, щолк і все. Ну, це зараз я продемонструю, знайшов там кілька горіхів, не знаю, якої вони якості і давності, але покажу. От. Також дуже зручно те, що йде самий прижим через противагу. Тобто немає такого аж великого зусилля при нажиманні на горіх, і він досить добре відчувається при натиску розколювання горіху, і ти його не переколиш, тобто не подрібниш його, а тільки використаєш те, що для тебе потрібно. Тобто роздусив, вибрав всередину те, що ціленьке, до речі, дуже якісно, скажімо, вилуплюється горіх. От, і такі справи. Так, зараз перед тим, як я перейду до показу, як відбувається саме це колення горіха, я кілька горішків його тут знайшов, я ж кажу, не знаю, якої якості вони, тверді, м'які, торічні, позаторічні, але спробуємо. Просто так для показу, для демонстрації. Відповідно, я думаю, таких вистачить. Так, давайте зараз пройдемося по розмірах цього горіхоколу. Так, щодо розмірів, друзі. Бачимо форму Т-подібна, тут Г-подібна форма. Висота 17,5, довжина до поперечки 20 см, поперечка 2, ну, майже 20 см, да, є 20 см. Далі висота оця, так, 6,5 см. Довжина шини, давайте візьмемо у зігнутому вигляді, так як вона. Тобто тут можна просто зарізати і зварити, так як тут відбувалося. Була сплошна суцільна шина, зарізалось, вигнулось, зварилося. От, давайте візьмемо по повному розмірі 5 і так, 21,5. 21,5.
Ця шинка. Ну, приблизно 18,5. 18,5. Далі розташування місця для розколювання горіхів. 45,5 по осях, по центру. 45,5 від оцієї стійки. Далі. З'єднання ось це міряємо. Також, напевно, по центрах міряємо 75 мм, 7,5 см. Так, і в принципі все. Ну і, звичайно, ручка. Ручка має довжину 14 см. Папа проточив на станочку токарному по дереву. Звичайно, дерев'яшки. Виточив, забив сюди кільце і, в принципі, накрутилося на різьбу без проблем, все чітко. От така справа. Так, а тепер давайте, друзі, перейдемо, розміри маємо. Перейдемо до показу. Ну, горіхи бачимо відносно руки, ну, не маленькі. Якщо більший горіх, то можна перекидати відстані ось тут на отворах оцих, оцю планочку сюди, і, в принципі, буде вище підніматися місце для розколювання. Так. Ось, бачимо. Так. Хочу ще розказати один лайфхак. От маємо чистого метелика і четвертинку. Можливо, я не до кінця роздусив його добре. От, але перед тим, як починаєте колоти горіхи, кидайте їх на хвилинку часу ось бачимо, у кип'яток. Хвилиночка, витягнули. Горіхи, скажімо, чуть-чуть набирають сирості. Ось маємо, бачимо, такі сирості набирають. І, відповідно, тоді не розсипаються. Тому що якщо вони пересушені, то вони починають сипатися. Це твердий горіх. Не знаю, який він всередині, звичайно. Ось це, напевно, ще торішні, от такі темні. Звичайно, багато залежить від горіхів. Якщо горіх переросший, то як би ти його не дусив, чим би ти не дусив, чи то молоток, чи то, скажімо, такого типу горіхокол, Воно, ну, його витягнути тут практично нереально. Це треба гратися, колупатися. Ну, це, скажімо, не <clears throat> причина в тому, що воно не витягається саме коріння отаким горіхоколом. Ще один пробуємо. Також. Теж видно, що більш-менш нормально розколовся. Тільки розбираємо. Горішок маленький. Ну ось. Ось така справа, друзі. Ну, якщо горіх дуже класний, взагалі тоненька шкірочка там і добре розбирається, то повірте, щолк, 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 за день реально, одній людині 3 відра горіхів 12-літрових без проблем. Не на пряжку, ну, звичайно, з фізкульт-хвилинками, тому що п'ята точка почне вам нагадувати. От. А так, в принципі, можна працювати без проблем, скажімо, 5 відер, як я вже сказав, можна переробити. От. В принципі, все, друзі. Ну, ще один момент упустив. Місце для гайка, шайба, така обстукана шайба, ну, вона така в нас була, можна її зробити випуклою, ну і приварюється так само до гаєчки знизу. Сюди можна використати, ну, гаєчку зверху, тобто тут знизу, зверху, як хто хоче, ну, так от дуже зручно. Таким чином, як тут зроблено. Тобто перевірений вже на практиці. Все, друзі. Ну, що хочу сказати. Такий горіхокол, він вартує уваги, тобто він вартує того, щоб його використовувати, оскільки в мене в попередньому вже були різні типи горіхоколів. Я десь ще на старому каналі «Корисні саморобки» там викладав відео, ну, це було років 5 назад. От. І той варіант мені взагалі не сподобався, тому що там йшло просто через вагу, розколювалося. Якщо я знайду фото чи кусочок відео, я вкладу. От. І горіх при тому всьому дуже можна було передавити, оскільки велика нагрузка йшла. Тобто стримування такого як не було. Тут легесенько, при нажимі все відбувається дуже зручно і ефективно. Все, на цьому буду завершувати, друзі. Буду переходити до своєї роботи з З рамками в даному випадку в мене є ще засвердлені, не засвердлені до кінця рамки. А, от засвердлені частково рамочки. Ще ці потрібно досвердлювати. От, втулити. І ось така купка рамочок, що в мене стоїть. Ці всі втулені, свердлені, що потрібно дріт натягувати, а ці ще потрібно доробляти. Ну і так, друзі, зараз помаленьку, потихеньку готуюся, продовжую роботу. Тут поремонтував пінополістирольного вулика. От, зробив, пам'ятаєте, можливо, десь в якомусь відео я показував, що горобці роздьобали ось тут, почали бджоли догризати. Тобто тут я зробив вирізку. Вирізку вставив дерев'яшку, прохід. От, знизу частину обрізав, оскільки кури дали жити йому ще. Ну і піною пройшов місця, де потрібно було трошечки підлатати. Також я його пофарбую, вже таким ставити не буду. От побрізаю піну. Я ще планував, звичайно, щоб реєчкою так оббити його. Ну, це не знаю, що буде видно. От, тут корпус, рамка. Тут нестандартна, так щось вийшло мені на ходу швиденько якось робив. Коли робиш з бухти-барахти, воно все виходить не так, як слід. От. Тут в мене є нуклеус, який я трішки переробив. От. Трошечки переробив. І тут в мене є частина від нуклеуса іншого, той, що в мене на пасіці стоїть, я його також спробую цього року запустити. Це та якби друга частина, другий поверх. Тут наставна. Наставний корпус. Так, ну все, друзі. Продовжую роботу. Тут, бачите, готую вже матеріали для вулика наступного. Вже є, в принципі, повністю заготовки на один вулик. Одна заготовка обрізана бокова. По висоті потрібно тільки підігнати. Ну і є дві бокових. Ще раніше, коли я готував матеріали, я мав цих дві і, відповідно, зразу і прогнав їх, вибрав під посадку рамки. От. І є ще одна така заготовка, яку минулого разу заклеїв. Йолка.
От, теж це ширше, 48 розмір. Це 37. Сьогодні доклеював. От. Так, ну добре, все, покажу. Якщо щось зроблю сьогодні, якусь роботу, також зніму вам відео. Все, дякую за увагу, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на мій канал Нова Пасіка. Там є багато, більше взагалі-то відео по роботі з бджолами, як я працюю в майстерні, більше відео. Тобто тут на цьому каналі трошечки менше виходять відео, що стосується бджолярства. Отак поверхнево десь. А кому цікаво, заходьте за посиланням, є у шапці профілю. Канал називається Нова Пасіка. Все, на цьому буду завершувати. Всіх вам гараздів, добра, бувайте!